Усім привіт! Мене звати Олег, я вітаю вас на своєму каналі МояКнига. Е, сьогодні хочу поговорити з вами про книжковий тег «Як я читаю». Е, естафету мені передав Василь Белеканич з каналу Анатомія книги. Дякую. Е, зразу, щоб не забути, хочу передати цей, цю естафету е, Гулі з каналу Gulbanu Bibicheva і е, Наталії Панченко з каналу Nata and Books. Е, це теж е, молоді перспективні буктюбери українського буктюбу. Мені теж буде цікаво знати, е, як ви читаєте книги. Е, ну що ж, ну що ж, почнемо. Перше запитання. Де ти зазвичай читаєш? Е, справді, в мене є декілька е, місць для читання. Це е, моє улюблене м'яке крісло е, у своїй кімнаті. Е, можу читати на кухні, але без, е, не під час е, харчування. Або деколи ще можу грішити, читаючи книгу у ліжку перед сном. Друге питання. Книжкова закладка чи листок паперу? Насправді, я не люблю закладати книжки подібними речами. Я, мені подобається запам'ятовувати сторінки, до якої я, сторінки, до якої я прочитав книгу, або візуально знаходити е, продовження. Третє запитання. Чи можете від... Чим... Третє запитання. Чи можеш ти відволіктися від книги посеред розділу, чи дочитаєш її до кінця? Якщо дуже нагальна потреба, я хоча б дочитаю до кінця абзацу. А якщо нікуди не спішу, то постараюся дочитати хоча б до кінця розділу або глави.
Четверте питання. Ти їш чи п'єш під час читання? Їсти і читати я ще не пробував, а от е, колись любив е, пити чай, е, читаючи книгу Артура Конан Дойля е, Шерлок Холмс, можна сказати так, у англійському стилі, але стався такий казус, що декілька капель е, чаю впали на е, сторінки, я засмутився і більше подібних, подібної речі я не робив. П'яте запитання. Телевізор чи музика під час читання? Е, мені подобається повна ідилія, спокій, щоб не було ніякого зайвого шуму, щоб я міг чути свій внутрішній голос під час читання книги. Шосте запитання. Одна книга на раз чи зразу декілька? Е, справді я ще не дуже практикував читаю, читати дві книги. Можливо, це, можливо, можливо, це може бути е, одна книга з художньої літератури і одна книга з нонфікшн літератури. Ще сильно не практикував, але спробую, можливо, мені це сподобається. Е, сьоме запитання. Е, чи завжди читаєш вдома? Ні. Е, е, сьоме запитання. Чи завжди ти читаєш вдома? Більшу частину я читаю вдома. Бувають моменти, що можу взяти книгу на роботу і там підчитати, якщо книга справді дуже-дуже цікава. Е, восьме запитання. Читаєш вголос чи про себе? Е, переважно я читаю тільки в... Переважно я читаю тільки про себе, але бувають такі моменти, деякі книжки є дуже тяжкі, і деколи потрібно буде, деколи потрібно прочитати ще раз речення або е, абзац, щоб зрозуміти суть, що хотів сказати автор. Дев'яте запитання. Чи пишеш ти в книгах? Ні. Не пишу і нікому не рекомендую. Е, я не знаю чому, але в, в, в нас старшого покоління виробилася е, така звичка ще з е, тих часів, що е, портити майно Це, це не, це не портити майно, це не добре. Я розумію, що книга це всього лише е, річ, <clears throat> але е, мені подобається, щоб книга мала якийсь вигляд, коли, коли стоїть на книжкових полицях. Десяте запитання. Яка твоя улюблена книга? Е, можна сказати, що майже усі книги подобаються мені в тій чи іншій мірі, але на даний момент з усіх книг, що я прочитав, найбільш мені певно, що до душі книга одинадцять двадцять два шістдесят три авторства Стівена Кінга. Рекомендую. Одинадцяте. Як довго ти читаєш книги? Все залежить від е, самої книги. Не від шрифту, не від розміру сторінок, не від об'єму. Все залежить, щоб книга мене захопила, зацікавила. Е, можу прочитати книгу за два-три дні, можу прочитати за тиждень. Е, бували моменти, що читав і по два тижні, якщо книга просто-напросто не йшла. Е, деколи бували ж два, два випадки, що я книгу просто відкладав на потім, а потім повертався і дочитував. Справді мені не подобається це дочитування, бо я сам себе заставляю читати те, що мені не подобається. Але в мене виробилось таке, що взявся, скінчив. Дванадцяте запитання. Що ти плануєш прочитати найближчим часом? Насправді це, напевно, що одне з найважчих питань цих. Е, книга вибирає мене, а не я книгу. Все залежить від е, настрою і тому подібного. Е, ось такі були, ось такі були дванадцять запитань з тегу «Як я читаю». Е, сподіваюся, відео вам сподобалося. Е, ставимо пальці вгору, підписуємося на канал. Для мене це дуже важливо. До побачення!